Ну, пропонуємо вам вже димчастий кварц, а не його підвид, тому насолоджуйтесь про те, що ми будемо зараз говорити. Саме в цьому прикладі, який ми зараз вам показуємо, переважають усі його такі мінерали, тому він різних відтінків, від світлого до темного. І ви зараз це бачите. Але зверніть увагу на те, що він ніжних кольорів, ніжних відтінків і відштовхуючись від його легенди про те, що там всередині має такі забарвлення дим, димчастого та такий покрив ніби волосся, що це волосся Венери, так, якщо відштовхуючись від історії, і трактувалося саме як димчастий кварц, те, що приносить нам кохання. Так? Ну і справді, дивлячись на нього, не можна в нього не закохатися. Діаметр каміння від п'яти до десяти міліметрів. Ви бачите, що каміння різне за формами. Якщо брати ось це найбільше, то приблизно до одного сантиметру. Якщо брати найменше, то приблизно, ну дійсно так, ну від п'яти е, міліметрів. Так, в принципі, воно і є. Загальна довжина сорок п'ять сантиметрів. Я скажу, що він коротенький і раджу усім замовляти подовжувач. Подовжувач ви можете замовити у наших операторів за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. І, звичайно, дзвінки безкоштовні у нас. Давайте зміряємо його, подивимося, який він матиме вигляд на живій моделі, бо ми всі хочемо побачити, як же ж буде воно сидіти саме на живій людинці. Я готова, аби ви подивилися. Давайте подивимося. І мені здається, що дуже і дуже симпатично він імпонує. І головне, кварц. Зараз ми говоримо саме про димчастий кварц, а не його підкласи і різновиди. Він буде підходити, пасувати усім знакам зодіаку, тому що є деяким знакам він не дуже імпонує, так, то саме за цей буде підходити усім. Код товару чотириста дев'ять, загальна довжина сорок п'ять сантиметрів. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Спеціальна ціна сьогодні це тисяча триста гривень. Але хотілося б попросити, аби наша команда зробила більш доступнішу ціну. Ну, наприклад, там мінус п'ятдесят відсотків, мінус сорок п'ять відсотків.
І зараз я бачу, дякую, Анастасія, за те, що ти, е, зробила таку нам пропозицію. Всього шістсот дев'яносто дев'ять гривень коштує ось наш прекрасний димчастий кварц. Нагадаю, що при замовленні більше, ніж дві одиниці, ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Це унікальна можливість придбати собі два набори за знижкою, тим більше, коли безкоштовна доставка. Тож, код товару чотириста дев'ять, димчастий кварц, довжина якого сорок п'ять сантиметрів, діаметр каміння, нагадаю, від п'яти до одного, від п'яти міліметрів до одного сантиметру. І номер телефону, де ви зможете обов'язково, е, проконсультуватися з нашими операторами в кол-центрі нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ми продовжуємо рухатися далі, а вам радимо телефонувати за цим номером. Всього шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це чудове намисто. Тож ми будемо рухатися далі, радимо вам зараз робити свій правильний вибір, а ми повернемось до вас всього за декілька секунд.